Доброго раночку з Миколаєва. Я зараз знаходжуся в Аніній квартирі. Вона тут востаннє була у квітні місяці на свій день народження. Як бачите, залишилися тільки засушені квіти. Сумно, звісно, коли ти приїжджаєш додому до дитини, а її тут немає. Тут пазли манюнька почала збирати. Маміна красунечка. А тут у нас знаходяться іграшки <laughs> на ліжечку. Доросла маленька дитина, ця Анюта. Іду з мокрою головою, тому що світла немає. Слава Богу, що вода є. Такого трішечки жовтуватого кольору із таким специфічним запахом, але є вода, є газова плита, миска, черпак, то можна якось помитися. Спішу зараз на нарощування вій з самого ранку, потім побіжу далі по справах. Тепер біжу на роботу в Миколаївський професійний промисловий ліцей. Поки я одна у викладацькій кімнаті, нікого більше немає, то можу вам показати сам процес роботи з журналами. Ось такий кабінет, де є багато столів та стільців. Я зайняла тут місце. Ось журнал перший, який я заповнюю. Тут відвідування учнів, треба еночки ставити. Це у мене план уроків. Зошит. Де мій зошит? А, ось. Зошит робочий, так. І оці два журнали я вже домовилася, заберу додому. Буду ввечері заповнювати. Бо фізично за декілька днів я не встигну все заповнити, тому буду працювати і вдома.
Водичку з собою взяла. Тільки каву зранку попила, ще нічого навіть і не їла. А зараз вже 13 годин дня. Трішки пописала журнал, а тепер їду у справах. Мені потрібно у податкову і у суд. Зараз вам покажу наші трамваї. Є різні, не все так погано. Є більш такі сучасні, але зараз я їду в такому старенькому, раритетному трамваї. Це компостер. Купуєш талончик і компостуєш обов'язково талончик. Квиток на трамвай коштує 7 гривень, маршрутка у Миколаєві 15. Хто це у нас такий? Мірусечка. Сладюсечка така наша дівочка. Вона Таню впізнала. Да, собака є собака. Навіть не гавкнула. Побачила і почала пригати. Да, від радості. Мірусь. Мирусечка. Сладенькая такая. Сладенькая такая девочка. Да, ты красавица. Ты красавица наша. Да? Ай, Мира. Мирочка. Девочка. Жарко. Це вчора був дощик, мама Оля збирає водичку дощову, щоб потім город поливати. Ось так живуть миколаївці. Міруха, а ну покажи свої іграшки. Всі твої? Гля, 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 на цю Міру. Міра, всі твої, да?
Красуня. 17:45, я тільки знайшла час, щоб сісти поїсти. Зварила собі картопельки з маслом, з кропом, почистила оселедець, порізала сало, огірки, помідори. І на десерт буде пиріг з вишнею. Його пекла мама Оля. Зараз поїм і буду їхати до Ані на квартиру заповнювати журнали. Марсі, Марсюшечка, хорошенький, Марсюшечка, ну что ты такой? А? Несчастный такой. Кс-кс-кс-кс. Что? Что? Что, Мируха? А в Миколаєві повітряна тривога. Дітки на майданчику гуляють.
Все, ти знімаєш?
Сюрприз мені доця зробила.
Тебе сюрприз!
Ага, питає мене, ти вже вдома? Я говорю, дома, дома. Каже, а що ти на мене не дивишся? Ти зірка. Виходить, тебе зустрічать?
Да, давай. Треба сумку занести.
Ага, зараз.
Там чуть-чуть.
Добре.
Мама!
Їду вже з роботи. Спочатку хочу потрапити у податкову, бо вчора не вийшло. Я поїхала за старою адресою, а там вже податкової немає. Тому сподіваюся, що сьогодні встигну, бо мені потім треба о 14:00 бути у перукарні. Записалася на стрижку та фарбування волосся. Стою на зупинці трамваю номер 1, чекаю. Ви знаєте, от я загуглила так у навігатор, як швидше доїхати туди, куди мені треба. І мені висвітився цей маршрут. Я прийшла, я просто тут живу, я знаю, що тут ходить трамвай номер 1. Але коли я підійшла до самої зупинки, то тут ніяких просто немає, от дивіться, опознавальних знаків, що це зупинка трамваю номер 1. Я просто здогадуюсь про це. <laughs> Бо він тут ходить, а можливо він зупиняється в іншому місці, я не знаю. Я, звісно, нічого поганого сказати не хочу. <clears throat> Але так хочеться, щоб в нашій Україні були нормальні умови для людей, які їздять громадським транспортом, особливо не місцевих. Місцеві то вони, в принципі, все знають вже. А от людині, яка вперше у місті Миколаєві, буде важко знайти зупинку трамваю номер 1. Ну, добре, я не про це. Хотіла ж вам в двох словах розповісти, як мені Аня зробила сюрприз своїм візитом. Я коли ще їхала в Україну, збиралася тільки, я сказала, що дуже хочу з нею зустрітися, бо ми не бачилися майже півроку. Ну, тільки по відеозв'язку, але ви ж розумієте, це не те. От, і я планувала поїхати з її батьком, з братом туди, де вона там знаходиться. Вона у нас відмовляла, казала, що це дуже небезпечно, не треба туди їхати. От, і пішла до командиру попросить хоча б 2 дні, щоб він її відпустив у Миколаїв. Сказала, що мама приїжджає за кордоном. От, і ви знаєте, сталося диво. Ми навіть і не думали. Командир такий у неї, знаєте, ну, Суворий. Тим паче, що вона нещодавно ходила у відпустку у квітні місяці, і він, ну, знаєте, так, з розумінням поставився до цього питання, я дуже рада цьому. І відпустив її у відпустку на 5 днів. Уявіть собі, 5 днів. Ой, класно. І вона мені до останнього не говорила. А от вчора вона мені названювала: мама, ти де? Коротше, то я на роботі була, то у бабусі Олі. І тут вона дзвонить: мама, ти де? Я кажу, ну, у тебе вдома на квартирі. Вона каже, ну, подивися з балкону. Ну, все мені стало зрозуміло. Хоча щось мені таке, знаєте, здогадувалося, вона постійно питала мене, думаю, так, щось тут не те. Так що у нас в сім'ї <laughs> всі люблять робити такі сюрпризи приємні. От, звісно, що вчора мені було не до цього, не до журналів тих, які я додому взяла писати. Ми поїхали вчора, погуляли по Соборній, поїли кукурудзи класної, такої смачної, з сиром, моцарелою. Поїли піци, ну, гарно час провели. От. Звісно, в день у кожного свої плани. Мені треба на роботу, потім там у справах їй теж треба. Вона ж дівчинка приїхала, хоче піти і вії зробити, і брови зробити, і флюорограму їй треба зробити. Ой, ну, коротше, так от будемо зустрічатися ввечері. От, ну і на вихідних плануємо на суботу, неділю. Нікіта приїжджає завтра, хочемо провести час разом. Бо незвісно, коли ми наступного разу побачимося. От, а так дуже така класна нагода. Я живу у неї. Спимо разом на одному ліжечку. Сьогодні зранку така прокинулася, знаєте, от так от хоче обійнятися, хоче цілуватися, така маміна дівчинка. Хоч вона і доросла, але така... Це тільки здається на перший погляд, що вона доросла, а всередині вона ще дитина. Хоче маминої, татиної ласки. О, так що ось такі гарні новини. Неочікувано, несподівано, але я вдячна Богу за те, що цю відпустку проведу максимально просто Плодотворна. Не знаю, як буде українською мовою це слово. Ну, а зараз я вам хочу вставити кадри вчорашньої нашої прогулянки.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.